Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять сьоме вересня і чуємо слово з Євангелія від Луки, з дев'ятого розділу. Дуже, дуже коротеньке сьогодні, коротеньке слово, три речення, але дуже, якби так, суттєве слово, воно має сильний вплив на, на, на мене, торкається міцно мого серця. Послухаймо цього слова. Того часу, коли всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: Син людський має бути виданий в руки людей». Вони не розуміли цього слова, і воно було для них прихованим, аби не збагнули цього, і боялися запитати його про це слово. Так, являється таке запитання, чи Ісус знав, що Він буде страждати, що його чекає? Ну, цікаве запитання, тому що Він був і Богом, і людиною, Богочоловік. А якщо знав про це, то чому вирішив все ж таки таким чином померти? Давайте подумаємо трохи. Чи Ісус мав такі знання? Ну, по-людськи, якби аналізувати. Він знав, що його переслідують, його не люблять, фарисеї, книжники, єврейська влада, римська влада і так далі. Так що міг логічно дійти до такого висновку, що дійсно хоче його вбити, як людина. Ну, але, але може як Бог, який знає все, він же е, знав про свою долю, про свою муку страждання. Здається, що і, і перше, і друге. Тобто Ісус, в нього була ця божественна і людська природа. І церква навчає, що ці дві природи Ісуса, вони якось гармонійно з собою співпрацю-, співпрацю-, співпрацюють в Ісусі. Тобто Ісус як людина переживає все, так як кожен з нас, переживає страх, біль і так далі. І Він, можна сказати, ця людська природа, вона логічно робить певні висновки, він це передбачає. Як Бог, це його одвічне рішення і так далі. Ну, припустимо, що Ісус знає, що його, да, зустріне в майбутньому, що буде м, страждати і помре.
Це означає, що Він це свідомо зробив. Але що мотивує Ісуса? Чому Він пішов на таке? Тільки любов може бути мотивацією, коли хтось хоче віддати життя. І сьогодні в цьому річні, в цих словах Ісуса, що Він буде виданий в руки людей, є якась декларація любові Ісуса до кожного з нас, до мене, до тебе. Він нас любить. Він віддав життя заради нас. Часом люди кажуть так, що Ісус – це єдина людина в історії людства, яка прийшла, щоб померти. Всі прийшли, щоб насолоджуватися життям, щоб жити наповну. А Ісус прийшов як жертва за наші гріхи. Але тут це не до кінця добрий вислів, мені здається. Тому що якщо хтось дуже щасливий, він не захоче страждати, бути приниженим, так як Ісус, і померти в жахливих умовах. Ні. Мусить бути більша мотивація, ніж тільки просто прийти так. Цією мотивацією є, є любов. Людина має здоровий глузд, вона не захоче страждати. Тому що любов дуже багато нас коштує. Так. І страждання без любові не має сенсу. Якщо хтось страждає, а нема в ньому любові, така людина просто закривається в свої, своєму, в своїх болях, вона обіжена на всіх. І це ж жахливий стан. Тільки любов дає нам силу, якби вийти з радістю назустріч стражданням. Бачите, це легко перевірити. Часом ми ставимо собі запитання, чи хтось нас любить. І ми хочемо перевірити, не? Чи, чи любить нас людина. Є декілька критеріїв справжньої любові. А здається, що два критерії найважливіші. Перше, це м, така м, здібність до пробачення, не? Що хтось, хто нас любить, пробачає нам. І друге теж, він має в собі м, таку готовність жертвувати себе заради нас. Той нас любить, хто нам пробачає постійно і жертвує заради нас. Подивіться на Бога. Він пробачив нам і пробачає постійно в таїнстві примирення, в таїнстві сповіді. І на хресті Він склав жертву себе самого. Тобто Він є тим І хто нас любить насправді. В людських відносинах є дуже багато егоїзму, а Ісус нам показує справжню любов. І варто сьогодні поставити собі запитання, чи я так вмію любити, чи я готовий жертвувати себе, чи я готовий пробачати братам. Якщо не вмієш, подивись на Ісуса. Попроси сьогодні Ісуса, щоб навчив тебе такої справжньої любові, де є ці дві, дві критерії, два критерії. Спроможність пробачати і жертвувати себе, скласти себе у жертву. Якщо так буде в наших відносинах, що будемо пробачати нашим братам, будемо себе жертвувати, побачите, що між нами будуть гарні відносини. Але мотивація мусить бути любов. Інша мотивація тут не спрацює. Тому хай Дух Святий діє в нас. Якщо важко, звернись до Ісуса сьогодні в молитві. Попроси, щоб Він навчив тебе любити, щоб ти була готова, щоб ти був готовий так любити, як Ісус. Він нам сьогодні дає таку матрицю, такий приклад, зразок, як, як жити, як поступати. Бачите, все нам пояснює. Чудовий Ісус. І сьогодні перебувай в Його любові, насолоджуйся Його любов'ю. Не сумнівайся, що Ісус тебе любить. Він дав нам на це неймовірні докази. Він нам пробачив гріхи, простив гріхи. Він самого себе склав на вівтарі Христа заради нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!